Дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Топер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Топер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Увага! Грандіозний розпродаж від Розпакуй ТВ! Встигніть замовити збільшувальні окуляри Focus Plus зі знижкою! Ціна усього 399 гривень. І ще одну пару отримайте у подарунок. Це зручні сучасні окуляри, які дають збільшення на 160%. Легкі та комфортні, функціональні та практичні. Окуляри Focus Plus відмінно пасують і чоловікам, і жінкам. Припаяти дріт, відремонтувати годинниковий механізм, протягнути нитку в голку – більше не проблема. А завдяки спеціально розробленій оправі, що складається, і компактному чохлу, який йде у комплекті, окуляри легко помістяться у будь-якій кишені. Не напружуйте очі, подбайте про своє гарне самопочуття. Окуляри Focus Plus дадуть чітке зображення зі збільшенням на 160%. Замовляйте складні збільшувальні окуляри Focus Plus у комплекті з чохлом для зберігання за ціною розпродажу усього 399 гривень та отримайте ще одну пару у подарунок. Поспішайте, кількість обмежена. Телефонуйте. Увага! Акція! Встигніть купити кросівки «Комфорт» зі знижкою усього за 399 гривень.
Широкий розмірний ряд від 36 до 46. Чотири кольори на вибір і неймовірний комфорт. Кросівки відмінно підходять як жінкам, так і чоловікам. А базові кольори ніколи не вийдуть з моди. Класичний сірий доповнить сучасні образи. Білий підійде яскравим і енергійним, а сині або чорні прекрасно впишуться у будь-який гардероб. Але поспішайте, розлітаються неймовірно швидко, адже діє спеціальна ціна розпродажу. Нижче вже не буде. Виготовлені кросівки «Комфорт» з надміцного матеріалу сітчастої структури. Ваші ніжки будуть вільно дихати навіть у найспекотніший день. Кросівки еластичні і сядуть на ніжку зі збільшеною повнотою. Підошва чудово амортизує при ходьбі, а інноваційна устілка надасть додатковий комфорт. Відчуйте радість руху у кросівках «Комфорт». Замовляйте за ціною розпродажу. Усього 399 гривень. Телефонуйте.
Наша гостя Христина Панасюк.
Десь різьбу стирають втомлені снаряди, десь крізь сон лунає 333.
Завтра о 19-й на НТН.
Заплямовані чи смугасті, озброєні чи майже беззахисні, хижаки чи вегани. Такі різні, але однаково прекрасні. Відкрийте хижий світ тварин разом з Мега.
Міс Марпл Агати Крісті. Дивіться на Ентер Фільм.
Свідком.
Друже мій, гроші мають працювати. Ви нічим не ризикуєте.
Злодій, негідник, шахрай. Усі наші заощадження фіть.
Як це фіть?
Зникли.
Завтра о 23-й.
Радий знову зустрітися, Донно.
Ваші друзі сказали, з вами варто познайомитися ближче.